Ця ситуація, яка в Україні, вона для більшості людей є справжнім жахіттям. Але для невеличкої групки людей, яка на горі харчового ланцюжка, це є просто якраз те, що потрібно. Це є подарунок долі. Я це відчув, коли я був готовий до того всього, живучи у Львові. Коли почалась війна, я був не тільки в безпеці, я ще був в найбажанішому місці. До мене потягнулася сила силена народу, і в тому числі жінок. І навіть <laughs> Вікуся, як виявилося, теж прийшла коза до возу, бо ми з нею познайомилися раніше, але через ту відстань, яка була між нашими містами, ні я, ні вона не хотіли докладати зусиль для того, щоб починати цю історію. А от коли почалася війна, я був як дитина в магазині з цукерками. І з моєї точки зору, ця війна, вона несла мені тільки користь. Тому що гроші в мене були, робота в мене була, і та база дівчат, на які я міг претендувати, тільки розширювалася. Тому що кількість чоловіків, як відомо, зменшується. Зараз кількість чоловіків навіть взагалі там зменшується, на вулицях не з'являється. А в мене були опції, знаходився я в тому місці, де треба було знаходитися в той час. Я далеко не найкращий приклад, як влаштуватися в житті можна було би, як влаштуватися в житті в Україні, тому що я довго роздуплявся із цим всім. Якби я зрозумів, що до чого раніше, як це все працює, то, можливо, я би був зараз один із тих, котрі там малюють плани на то все, що відбувається в Україні. Я би там теж очолив якісь фінансові потоки, може б не в такий химерний спосіб, тому що, як відомо, люди досягають один той самий результат різними шляхами. І фінансову стабільність, фінансове благополуччя можна досягати зовсім не в той шлях, який обрав Вова Зеленський і його 95-й квартал. Просто то місце, яке він зайняв, воно прокляте. Там не можна в тих коридорах будувати якийсь уряд, і не можна бути президентом в тому місці, де він є. Можливо, в цьому пояснення. Це взагалі таке жартівливе пояснення.
Але Вова Зеленський, він опинився на тому місці, де зараз бути найкраще. І він не один такий. Тобто в Україні є сила людей, сила селена людей, яка із цього всього хаосу, який там відбувається, отримує тільки користь. І чим довше він затягнеться, тим краще для них. Недавно на нашому каналі була історія, коли хлопець розповів про того свого командира. Хлопець, який вийшов на Польщу. Як не забуду, то вставлю посилання на відео. Той, котрий вилітав через аеропорт Кракова, він розповідав, що його командир був простим гопником. Він попав туди солдатом, потім став старшим солдатом і почав рухатися по тих всіх сходинках. Тобто навіть для абсолютно простих хлопців війна є то місце, де вони можуть зробити там собі кар'єру, ну, використати цю фортуну наповну. Тому це, звичайно, випадок не для кожного, бо йти на війну для цього треба було пережити те, що він там пережив, тобто бути там якимось гопником і займатися якимись неприємними речами. Ну, фактично, ця його діяльність його готувала до цього часу. Інші люди до цього всього готувалися абсолютно в інший спосіб. Одним словом, ті, котрі на горі цього всього харчового ланцюжка, вони абсолютно ні за що не переживають. Їхнє життя прекрасне і їхні можливості тільки зростають. Тому, якщо ви думаєте, що ось це от страшна біда, то для тих людей, які фактично мають Україну у приватній власності, це ніяка не біда. Це просто подарунок долі. Тому що якщо для мене це було подарунком долі, то для тих, котрі там вище і влаштувалися значно краще, ніж я, це не просто подарунок долі, це не знаю, з чим його можна порівняти. Вони там кожен день, мабуть, спати не лягають, бо в них там купа справ, купа приємних справ. Тих всіх, що там, повій не перевозити і не перезлягатися із ними, грошей не перерахувати, ремонти не напоремонтити у житлах, ну і таке інше. Кого що в голові, а кому просто їсти не переїсти все те, що хотілося, а грошей колись на нього не вистачало чи доступу до нього не було. Тому ви не думайте, що ось це вже ось-ось настане якийсь кінець. Кінця цьому всьому не буде.
Ви до нього не дочекаєтесь. Оцих 4 роки війни – це тільки початок. Тому що зараз, в цей момент, взагалі немає ознак, що ця війна хоч якось буде закінчена, хоч коли-небудь. Так, Миколу Азарова витягнули, і він там розказує про те, що як він там правильно все робив, і яка Америка і Запад поганий, а Росія хороша. Але його витягували вже багато разів, і Януковича навіть на початку війни витягували, і нічим це все не закінчилося. Тому, що там, дурень думкою багатіє, надія – це найбільше благословення і найбільше прокляття, тому що воно з одного боку дозволяє жити і не накладати на себе руки, а з іншого боку, надія вас зупиняє від будь-якої діяльності, тому що вам здається, що воно само собою щось там відбудеться і станеться. Нічого само собою не розсмокчеться, не зміниться, і це треба робити вашими зусиллями. Тому найкраще, що вам може прийти в голову, брати власне життя у власні руки і зустрінемося по цей бік кордону.